Моя колекція пальт від українських брендів і мій чесний відгук, як вони носяться. Я пальтовий маньяк, тому приготуйтесь до довгого огляду. Почну з утепленого пальто бренду Vivalon у темно-синьому кольорі. Цей бренд професійно займається саме пальтами. Ношу лише 2 місяці, але воно дуже тепле та легеньке, бо там сучасний німецький утеплювач Фройденберг. На ковтунці і натяку немає. Від Влорія у мене пальто з утепленням, але тільки у верхній частині. У самій пальтовій тканині вовни немає, але завдяки утеплювачу воно гріє, а ще класно тримає форму. Ношу вже 3 місяці досить активно, поки ніяких ковтунців немає. Від One by One у мене два пальта і обидва утеплені. Коричневе ношу більше року, причому активно, і воно як нове. Дуже вдалий крій, який пасує майже під все. Тільки кишені у бокових швах не дуже зручні. Утеплене пальто Camel ношу лише місяці два, проте не думаю, що воно буде кошлатитись, бо у нього слухняна ворсова текстура, і у складі верхньої тканини 90% вовни. Але при такій довжині йому не вистачає шліци позаду. Пальто Mon Blanche одне з найгарніших у моїй колекції. Також ношу місяці два, але у нього чудова якість. У тканині букле 40% вовни, а ще є навіть кісточки у стегнах, щоб пальто тримало форму. Пальто піджак від Weightless нагадує трохи шубку, дуже ворсисте, і хоча там лише 20% альпаки, проте гріє класно. І як же воно витягує аутфіт, роблячи його автоматично стильним. Пальто піджак від Stimma у мене роки два і у складі вовни немає взагалі. Це більше річ для погоди не нижче 10, а то й 15 градусів тепла. Пальто у смугу від cher17 у мене більше року, і я досить активно його носила. Воно не утеплене, ковтунців як таких немає, але тканина на рукавах стала більш шершавою. До речі, зараз дуже схоже, але утеплене з'явилось у Stimma. І завершує мою колекцію пальто від Нюші, на якому також більше року. У нього 20% вовни, але сама по собі тканина щільна. Воно взялось ковтунцями десь місяці через три, але дуже великими та пуховими. Я пройшлась машинкою від ковтунців і ношу як зазвичай. Що скажете про мою колекцію? Це вже ту мач чи ще можна її розширити?